Так, усім привіт. Сьогодні будемо збирати гранати, врожай, той, що є. Тому що вчора пройшов дощ. І гранати будуть гнити та репатись. О, ще хрен відкрутиш. Вже два штуки я зірвав. Десь отакі. Ну да. Потім трошки зважимо. Це у нас перший кущ. Деякі ми залишимо. Не на цьому кущі, а он вже. А ні. Деякі репаються. Це взагалі буде гігант. Так. Так, зараз, мабуть, ой, чуть не впав. Зараз зберу і буду показувати другі кущі. Так, ось я зібрав з одного куща, з другого. На другому трошки залишив. Для експерименту ось такий невеличкий. Один. Тут маленький такий другий. І оце. Зараз будемо знімати з іншого куща. Ось. Планую десь кілограм 10. Ну цей взагалі саме великий. Потім його і зважимо. Так, а це інший кущ. Тут воно як он що трапляється після дощу. Він репається. І ми бачимо, що він вже внутрі стиглий. Я вже коштував. Дуже солодкий. О, аж гниє. Гранат — це дуже якісна і гарна приправа до шашлику. Тобі ж маринад зробити з нього. Так, під описом під відео буде банка. Монобанк — це хлопці мої знайомі збирають на паливо. Бо наше в лапках Любиме государство, щоб воно повиздихало, не платить гроші. І це у нас на нашому напрямку це не одна така бригада. Трошки залишимо. Ну, в цьому році, ну, дуже-дуже. Ох ти, йоперний театр, а цього я ж, бля, не бачив. Жменя така величезна. Да, в цьому році гранати дуже порадували, бо зима була тепла. Так, ой, а там ще є. Тобі ж дуже гарний. І врожай дуже гарний. В кого не квітне гранат, йому десь більш 3 років, нітрамофоскою удобрюємо, підживлюємо. І я кристалон красний додаю. Ну, давайте щось залишимо. Воно здається, що зелене, але воно буде дуже гарне, смачне. А деякі гранати я, ну, маленькі, які поздно зав'язались, його ми залишимо до перших морозів, якщо не згниють. Ну, гниють, там їх бачу, ще один гниє. Так, вже в мене повне ведро. Так, ось. Ось таке повне відро. Така рука. Отак от ми трохи залишаємо. А там є. Ось тут лежать прямо. Цей кущ вообще порадував. Дуже-дуже гарно. Ну, ще цей знімемо, мабуть.
Там зверху ще є. А коли настануть морози, навіть ті, що не визріли, вони такі полурожеві зернятка, но дуже в них багато цукру, якщо воно не згниє до морозів. Так, ладно, зараз будемо важити. Спробуємо. Так, по нулях. Спробую. Навряд ли получится. Ось, 7700. І це ще не все. Зараз покажу теплицю, де прилетіло. Там два кущі дуже пізно заплодоносили, бо я його обрізав. Зараз покажу. Так, ось кущ величезний, десь 2,50, 2,70. На цьому кущі майже немає. Тут, он, здається, два гранатики. Раз, два. Так, на цьому два тільки. Ой, тут трошки у мене псидіум попадав. А ось цей інший. Дуже теж невеличкі гранатики. Ось таке. Там ще є. О, там ще дозріло. Тобі ж. Ой, ще тут маленькі висять. То, ой, о, зверху. Зараз приближу. Ось маленькі. Мабуть, недавно заквітли. О, так, ану. Де воно? Ось заквітло. Теж зав'язалося, бо я до туди не достав, щоб обірвати. Ой, тут ще, а на цьому кущі ось. Ось отакі маленькі. Так, зараз. Отакі маленькі. Вибачаю, що відео велике. Блять, твою мать.
Тобто, ну, десь 15, мабуть, 18, ну, 15 стопудово кілограм. Получилося у нас з трьох кущів. Все. Будь ласка, ставимо лайк та підписуємось. Всім до побачення. Так, зараз. Так, ось. Положили на просушку, бо вон рипається і гниє. Так, зараз зважимо. Ось. Ось пів кіло майже.